Один мільярд рублів в нікуди. Саме стільки влада Оркостану виділила на розробку узкого возьмака гри під назвою «Смута». В результаті вийшло смутно і точка. Але навіть подібна смута – це вже величезна радість для рабзіян, адже русський геймдев підіймається з колін, будучи без ніг. За Вікіпедією, смута – це екшен ар пі джі. Якщо ж Вікіпедію не читати, то смута – це симулятор шниря в московицькому сеттинзі тисяча шістсот дванадцятого року. Гру піарили як історично достовірну, куди ж без цього, а також бавили найменуваннями типу «Узкий відьмак» чи «Ордський отсосін». Але сенс від інших назв не змінюється, бо чекає на нас найгірша гра у світі. Спеціально для вас я відшукав короткий документальний фільм про розробку смути. Гра починається не одразу, а лише з третього запуску, після чого в головному меню починають нашаровуватись текстури. Так як на нас чекає Возьмак чотири, одразу вмикаємо жорстокий режим для крові та кишок, та натомість отримуємо подібний рівень брутальності.
Choose your destiny. Flawless victory.
Як ви зрозуміли, з жестяків тут лише анімація добивання шаблюкою по спині, яка замість рубців залишає після себе лише нерозуміння. Ця анімація добивання, до слова, супроводжуватиме вас постійно, так як інші тут постійно на перекурі. Це стрес бути в такій грі. Та це нормально для смути, так як тут не те, що навіть сліди на снігу чи болоті не залишає персонаж. Тут відбувається взагалі щось надприродне. А гру клепали чотири роки, та ще й на Unreal Engine п'ять, новому рушії, який дозволяє швидко і легко створювати. Утім, схоже на те, що рабзіяни використовували іншу версію рушія – Unreal Engine мінус п'ять. Це все пояснює. Та до графіки ми ще встигнемо повернутись, поки сконцентруємось на головному, на узкому боярину Юрію Мілославському, який будь-якими методами хоче вступити до війська Кацапського на чолі з князем Печерським. Для цього Юрію треба лизати зад кожному, хто вищий і хоч має та якусь владу, виконувати для них будь-які поручення і говорити шанобливо, так як шанобливо на болотах говорять лише з тими, хто за рангом вищий, всі інші – смерди та холопи. В принципі, на болотах досі нічого не змінилось, тому ця історична достовірність дійсно центральна в цьому приголомшливому продукті пропаганди з елементами гри. Дехто називає головного героя Ванька Дурак, і це недалеко від істини, але я пропоную значно кращий нікнейм – Довбень. Довбень просто ідеально підходить під характер цього персонажа, так як перед нами один з найтупіших, найогидніших і найнеприємніших персонажів за всю ігрову індустрію. Рабзіяни дуже люблять активно юзати подібний образ білокурого хлопака, простого, з народу, який робить все для родини, а родина там, де жопа в теплі. До цього тепла й прямує Довбень, на що натякає гра з самого початку, демонструючи сцену з хуртовиною. І що б ви подумали? Довбень рятує козака пострілом з пістоля від зграї здоровенних і голодних вовків.
Навіть Стівен Сігал, любитель всього узкого, до такого не здогадувався у своїх фільмах, та тут прихований жирний політичний підтекст, який викликатиме шквальний регіт протягом всього проходження. А проходження багато часу не займе, оскільки вийти зі смути хочеться вже через п'ять хвилин, а після назавжди забути побачене. Справа в тому, що гра одразу заходить з козирів. Тільки гляньте на цю лицьову міміку і на те, як губи імітують мовлення. Навіть в Dead Space кінця нульових справи значно кращі, як і зі всіма іншими ігровими елементами, в принципі. Та порівнювати смуту не варто, так як тут реальний представник аналоговнєт. Далі Довбень заходить до хутора, щоб сховатись від хуртелиці, а там народ втикає собі прямо на вулиці, погодка дозволяє. Потім приїжджають поляки, які в цій грі корінь всього зла. Вам дають вибір без вибору в діалогах – почати бійку або почати бійку. Так як ми, люди не дурні, обираємо почати бійку. І тут гра демонструє нам сучасну бойову систему.
Choose your destiny. Flawless victory.
Ви тільки гляньте на ці анімації, на цей трисекундний замах, на те, як вороги реагують на поранення. Це вище будь-яких похвал, безумовно. Гра ще буде підказувати вам, що тут можна нажати пробіл і зробити крок вбік. Але кроки вбік обмежені, бо...
Русские идут домой.
В принципі, смуту можна було б пройти однією лівою кнопкою мишки, тому розробники, а це ветерани ігрової індустрії, які працювали над далекобійниками і якимось онлайн-дрочильнями, вирішили ускладнити завдання неможливістю хілитись. Хілки тут – це черпаки з водою, чия текстура ніколи не змінює свого об'єму, навіть тоді, коли довбень її п'є. Черпаки треба шукати по локаціях. Не знайшов черпак – получив дуршляк. Поляків ми легко перемагаємо, адже ми вантус узкий, ой, вітязь руський, який прийшов тут порядочок наводіть. Трішки згодом довбень відправляється до якихось руїн, які виявляються поселенням. Тут гра розкриває всю беззмістовність діалогів. Настільки ганебно прописаних діалогів ви не знайдете в жодній грі. Бесіда тут про все та про нічого, та ще й з сучасними словечками, яких на той час не існувало в принципі. Так як гра максимально історична, неписі називають все русським і постійно говорять «у нас на Русі», тоді як Русі не існувало вже століття три. Та це не має значення. Значення тут має лише ненависть до всього неузкого. Поляки і німці – справжні пекельні чорти, яких ми постійно будемо знищувати. Козаки зображуються як недорозвинені ідіоти, але все одно брати менші, яких потрібно врятувати. Ця повісточка у грі головна. Тут прямим текстом кожних п'ять хвилин у всьому звинувачують іноземців, а кожних п'ять секунд згадують про Бога та православ'я. Бо всі ми знаємо, що лише православ'я істинне, все інше – жидомасонська змова за підтримки НАТО.
До речі, так званий історичний консультант смути Тімофій Шемяков був головним редактором інформаційного агентства «Антінато», а також фоловером Гіркіна, який чомусь присів і вже не може нити та скиглити онлайн.
И все.
З одного боку, подібний хейт можна виправдати історично, так як на той час кіпіш з поляками дійсно був, але не настільки гіперболізований, як показують в грі. Під роздачу попали і литвини, бо нема місця на болотах нікому іншому, окрім орків. Чи такі є?
Детка, ты мой кайф.
Пірнемо глибше і подивимось власними очима, як працюють діалоги в цій грі. Це от Довбень повернувся до дівчини, яку він кохав з самого дитинства, і вона кохала його. Що з цього вийде? Нічого. Саме до такого підсумку все в цій грі і зводиться.
Ни к какому делу душа не лежала, вот и писем не писал.
Хоть бы весточку мне.
Что ж ты так, Настасья?
Вроде не чужие люди, Юра. Не тебя одного тоска грызла.
Ох, Настя, прости.
Правда.
А.
Ой.
Навіть малого свого Довбень не запустить погрітись. А все чому? А все тому, що тут всім байдуже на обмін рідинами. Тут всі торчать від хеві-металу. Так як граємо ми в симулятор шниря, нам одразу ж дають завдання підслухати розмови солдат і здати їх. Хто панські помиї хлебче, але вимахується. Завдяки такому простому русі нам дають змогу покинути цю дивовижну локацію. І тут смута демонструє свій смутний світ. Це Новгород, місто, де походу будують лише церкви та ще й через кожні два метри.
Кому вже молитися? Кому молитися?
Пішла імітація життя, яка розпалась так само швидко, як і пішла. Оце накурило! Розробники вирішили не запарюватись і використати шість текстурок персонажів на всіх. Так цю бабу під спайсом ми будемо бачити за кожним рогом, як і інші модельки, які викликають дикий регіт.
Я бычок подниму, горький дым затяну.
Поговорити не можна ні з ким, взаємодіяти тим більше. І при цьому автори купили цілу купу готових асетів, після чого походу поклали купу на їхнє використання. Ця локація настільки сильно нагадує першого Відьмака, що аж соромно стає. Люди у дві тисячі сьомому за п'ять копійок зробили це в мільйон разів краще, ніж телепні з одним мільярдом рублів і чотирма роками розробки за спиною. Це справді дивовижне досягнення, як і боти, які не реагують на постріл доти, допоки не підійдеш на потрібну дистанцію. Як і в першому Відьмаку, тут є напіввідкритий світ, який відкритий напів-напів.
Далеко не походиш, та й нащо, якщо тут в принципі нічого немає. Ось з лагами бігають лисиці, а ось від нас тікає олень, бо гра не дає можливості нормально витягнути пістоль, щоб в нього попасти. Та навіщо? Тут ж немає ні луту, ні пушок. Просто бігай, слухай нісенітниці і виконуй вказівки пана, що тобі ще треба для щастя. Типічна русская жизнь. Про лицьову міміку чи текстури взагалі мовчу. Тут можна ходити лише по чітко окреслених стежках, інакше можна застрягнути десь в полі чи в кущі смородини. Жестикуляція в цій недогрі теж неймовірна. Чи варто говорити про постійні баги, вильоти, скрипти, які працюють так само, як російське П П О? Думаю, ні, так як все це відноситься до ігрових надбань цієї гри. Чотири роки робити таку картинку непросто. Не просто під речовинами, якими закидались автори на гроші страни чотириста чотири. Все це вкупі не потішило навіть рабзіян. Вірний товариш Моїсеєва, депутат Мілонов, сказав, що це не гра, а шляпа і халтура. А вийшла вона такою через те, увага, що розробники могли бути завербовані польськими спецслужбами.
О, курва!
В істот завжди знайдеться відмазка, ну а для ігрової індустрії смута стала найгіршою грою в історії. Навіть не пробуйте катувати себе цим, я от досі ночами не сплю. Грайте в гідні проекти, підтримуйте українські і запускайте топчики лише на максималках. Цьому допоможе ігровий П К від ARTline. Підписуйся на цей канал, пиши комент, що думаєш про це все, і зустрінемось на цьому ж місці.